Італійська, а вона ж колишня Пушкінська. Ми тут любимо ходити, тут є на що подивитися. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми тут не вперше, знову ж таки. Частина вулиці ще закрита тут різними парканами, тому що частина історичних будівель по цей бік вулиці досі реставрується. Але частина, от яка за мною, така красивого лимонного кольору, вона вже відреставрована, її нещодавно відкрили. Це колишні склади Рабіновича. Тут провели реставрацію, забрали радянську символіку, відновили ліпнину, і все красиво. І ми пораділи, ми прийшли сюди порадіти, але насправді ми розстроїлися. Тому що якщо судити з новин, які ми навіть знайшли в інтернеті, після того, як цей будинок прекрасний реставрували і навели тут красу, мешканці, які живуть ось на другому поверсі, за домовленістю з муніципалітетом позабирали оці от страшні скрині для кондиціонерів, забрали їх кудись на дах, в якісь приміщення, щоб їх було не видно. А власник якогось тут кафе чи бистро сказав, а нафіга мені? І вліпив їх назад на свіжу відреставрований фасадік. І вийшло дуже автентично, е, свіженький, дуже красивий будинок в дусі справжньої Одеси. Нарешті любо дорого глянути. І оці от страхолюдні, страшні кандюки. Раз, два, три ящиків нафігачив. Ну а що йому? А навіщо? Мешканці ж могли прибрати. Він не може з якихось причин. Що тут, до речі, буде? В'єтнамське бістро «Зв'яздочка» написано російською мовою. Якщо воно справді тут буде, і це не якась стара вивіска, то мало того, що власник порушує закон, чому зараз поясню, так ще й порушує закон про мову, тому що зовнішні вивіски повинні бути державною українською, а в нього по-русски нічого йому не заважає. Чого порушує закон? Зараз почитаємо. Для тих, хто в танку, в мерії Одеси ще в двадцятому році закликали власників квартир і офісних приміщень в відреставрованих пам'ятках архітектури знімати з фасадів кондиціонери, тому що вони псують вигляд міста. Це історична частина. Прес-служба муніципалітету про це сповістила. Ось у нас є про це інформація. Читаю просто вам з відкритих джерел. Що буде тому, хто не зніме і не послухає? Якщо цей заклик мерії буде проігнорований, то будь-хто може звернутися в суд, починаючи від мешканців і закінчуючи представниками мерії. І тим, хто порушить це правило, а в нашому випадку це людина, яка тут бабахнула ось ці кандюки, штраф станом на двадцятий рік це була тисяча сімсот гривень. Зараз я підозрюю, що ця сума збільшилася і, ну, в два рази можливо, можливо менше. Так що, от, да.
Так що, як кажуть в Одесі, здрасте вам через окно. Маємо красиво відреставрований будинок, але, на превеликий жаль, буква закону досі для багатьох не писана. А треба, щоб була писана, дорогі друзі і товариші. Ми сподіваємося все-таки, що дослухається власник цих зв'язочок чи не зв'язочок. І, по-перше, е, познімає ці кондиціонери, змінить свою вивіску на україномовну, як це годиться, і що взагалі таких інцидентів буде менше. Якщо ви знаєте про такі інциденти, ви знаєте, що робити. Прилітайте до нас в коментарі, телефонуйте за номерами, які ви бачите на білбордах Першого міського. Мене звати Олена Концевич. Це що трапилось? Бувайте здорові!